Цієї неділі чотириста п'ятдесят тисяч українських першачків вперше сядуть за шкільні парти. Серед них і Марійка Михайлець, заповітна мрія якої стати школяркою здійсниться вже за кілька годин. Шоста тридцять. Марічка вже на ногах. Думка про те, що нині її життя зміниться і до омріяного дорослого вона стане на щабель ближче, помітно бентежить дівчинку. Та й об'єктив камери до сніданку не додає оптимізму. День знань особливий не лише для першокласників, а й для їхніх батьків, тож не менше за доньку хвилюється й мама. Каже, недільне перше вересня лише додає стресовості.
Погана ідея, тому що неділя – це є неділя, це е, недільний день виділений для того, щоб іти в церкву в першу чергу. І, думаю, накладно всім людям, навіть ті, які не ходять в церкву, особливо для дітей, які ціле літо фактично пробули вдома у відпусках, які розслабилися, практично не працювали, і це практично починати шість днів робочих для дитини маленької, це трошки стресова ситуація.
Та вже після сніданку ані ранкова метушня, ані відстань в п'ятнадцять кілометрів до Ужгородської школи Марічку не турбують, адже дівчинка знає, з якою метою йде до навчального закладу.
Щоб вчитися.
А що там учать? Як ти думаєш?
Розуму.
Попри вміння писати, читати і рахувати, за словами дівчинки, в школі варто мати й авторитетних друзів, таких як от подруга із четвертого класу.
Любиться там Сашу Юричку бити, бо він нечесний та його все треба бити. Він, він закидає м'яч хоч куди, в голови.
Зібратися з думками та навести лад зі шкільним приладдям першокласниці допомагає трирічний братик Михайло. Розділити святкову мить із сестрою вже майже готовий.
Ще, ще пукнути?
Головне завдання батьків – навчити дитину працювати самостійно, переконана пані Марта. Адже основа виховання закладається не в школі, а вдома, в сім'ї.
Самій взутися, роззутися, скласти рюкзачок, самостійно за собою доглянути, щоб вона вміла практично піти сама зуби помити, руки помити, це є в першу чергу, а все інше, там скільки до скількох вона буде рахувати, скільки вона буде знати, чи буде знати читати, чи ні, це вже в школі вона научиться. Я думаю, якщо вона буде вміти працювати.
З останніми акордами тривають і останні приготування. І ось за кілька хвилин, наче в казці, мрія Марічки, вже школярки, здійснилася.
Ювілейний перший дзвоник гімназія міста Ужгорода святкує в новому навчальному році своє двадцятиліття. На шкільному подвір'ї першачки та випускники, їхні батьки та близькі. Гімназія – особливий навчальний заклад. В ній навчаються діти з п'ятого класу загальноосвітньої школи. Щоб потрапити до гімназії, десятирічному Денису довелося подолати серйозні іспити. Але тепер вони позаду, а попереду – навчання. Його Денис неабияк очікує.
Емоції дуже великі, бо це все такий і гімн, і урочисте, перший дзвоник. Для кожного першокласника, як можна сказати, це велике урочисте свято.
Перший дзвоник – своєрідна машина часу. Батьки гімназистів кажуть, переноситься в минуле, і перед їхніми очима той перший вересень, коли вони стояли на урочистій лінійці.
Чувствуем те же ощущения, которые были в первом классе первый раз, <laughs> только повторно.
Якось згадується своє перше, коли перший раз пішов в перший клас, ну, якісь позитивні емоції.
Дуже приємно. Гімназія чудова. Ми перший раз тут в гімназії, дуже тут гарно. Так що тут тільки, тільки приємні відчуття.
В гімназії є декілька навчальних напрямків, за якими готують учнів. Серед них гуманітарний, математичний та природничий. Найбільший конкурс на математичний, тому учнів цієї спеціалізації ділять на два класи. Якістю знань цьогорічних вступників в гімназії задоволені.
В цьому році гімназія свої обійми сприймає, ви чули, напевно, сто двадцять шість першокласників, це є п'ятий клас загальноосвітньої школи. І в цьому році, як це якось вийшло, шістдесят троє хлопчиків і шістдесят троє дівчаток. Як нам це вдалося, <laughs> до цього часу дивуємося.
Після урочистого першого дзвоника для гімназистів-першачків зробили екскурсію територією школи. Навчання ж розпочинається другого вересня Шевченківським уроком.
Я вчитимусь добре, бо маю мету. Я знаю, ким стану, коли підросту. Я мрії своєї не зраджу ніколи. Та знайте, я буду директором школи.
У Середнянській загальноосвітній школі, що на Ужгородщині, перше вересня – особливе свято для першокласників, а їх у селі аж вісімдесят п'ять. І кожен хоче бути на святі найкращим і найкрасивішим, тому до першого вересня всі старанно готуються. Максим, розкажи, будь ласка, як ти готувався в школу? Що ви робили зранку з мамою?
Їли голубки,
Їли голубки далі.
Одівались, напевно, так?
Ага, одівалися.
Мене готували до школи мама.
Ким ти хочеш бути?
Дослідником. Мені допомагала Мар'яна.
Мар'яна, а хто це?
Це моя подруга.
А ким ти хочеш стати в майбутньому?
В майбутньому художник, музикантом.
Перший осінній день не менш важливий і для одинадцятикласників. Це останній навчальний рік в їхній альма-матер. Їм випала честь вести в шкільне життя найменших учнів. Так, найдосвідченіші передають навчальну естафету, адже для себе випускники вже взяли від школи максимум.
Це свято першого дзвоника, одночасно це свято першокласників, тому що вони відкривають для себе двері в школу. Школа – це мої нові друзі, з якими я дружу почти що з садику. Знання, великі знання. Завдяки нашим вчителям ми пізнаємо глибини цих знань.
У середнянській школі навчається близько семисот дітей. Щоб забезпечити цілісну і найкращу освіту, школа постійно оновлюється. Вже зараз діти отримують можливість навчатися в нових комп'ютерних класах та займатися спортом на оновлених майданчиках.
За останні роки, особливо ми дістали фактично у дві тисячі другому році комп'ютерний клас по Негань, а в кінці дві тисячі дванадцятого року, тобто в грудні, ми ще дістали. В зв'язку з тим, що в мене дуже велика кількість наповненість учнів у класі, ну не було змоги розмістити всіх учнів одночасно за кожен комп'ютер. То зараз ці два класи дають можливість розмістити кожного учня за комп'ютер.
На свято до середнянських школярів завітали і голова Закарпатської облдержадміністрації, і сільський голова, і голова Ужгородської райдержадміністрації. Всі гості прийшли з подарунками. Так, школа отримала сертифікат на нову комп'ютерну техніку, спортивне обладнання та музичне устаткування.
Подарували імперативний клас, також обладнання для спортивного залу. Це м'ячі, це мати, це канати. Все необхідно для дітей і це потрібно майже в кожній школі, тому що дуже велика кількість дітей займається спортом. І коли говорили імперативний клас, дітей просто таке відношення. Ну, коли сказали спортивне обладнання, <laughs> всі дуже задоволені були. Дуже добре пам'ятаю вчительку і свій перший клас. Це якраз це, що залишається майже на все життя.
Поки дорослі думають про забезпечення освіти, діти радіють святу. Найприємніше для кожного першачка отримати подарунок від старшокласника. А завершило свято відлунням першого цьогорічного дзвінка.
Я дуже хотіла піти в школу і побачити там дзвінок та парти. Мама мені купляла книжки, зошити, ручки, пенал.
Я читав, писав.
З такими настроями та перед підготовкою до Ужгородського авторського навчально-виховного комплексу «Престиж» цьогоріч прийшло сімдесят двоє першачків. Усі в очікуванні чогось нового. другого вересня у них вже розпочнеться справжнє шкільне життя за новими державними стандартами та програмами.
Справа в тому, що цього року якраз вперше у других класах уводять новий курс «Сходинки до інформатики». Це вперше. Готові комп'ютерні класи для того, щоб викладати цей предмет. Ну, це один такий з моментів важливих, це для другокласників. Ну, а перший клас вже йде за новими програмами другий рік, тому вже нам набагато легше. Є всі підручники, стовідсоткове забезпечення підручниками, тому я думаю, що труднощів не буде.
Однак про навчальний процес у свято знань думають ще не всі. Сьогодні радощі, подарунки, дитячий сміх та спогади батьків про своє шкільне життя. Народний депутат України Василь Ковач на перше вересень з подарунками для школи і першокласників завітав до своєї рідної альма-матер у селі Пацканьово. Рівно п'ятдесят років тому саме там він вперше сів за парту. Сьогодні ж на свято прийшов разом із своїми онуками.
Почуття майже такі самі, як і сьогодні. <laughs> Я сьогодні теж йшов нібито у перший клас. Звичайно, туди не було таких яскравих костюмів, як зараз, не було, можливо, так все гарно прибрано, але те ж саме було святково, хто що міг, з тим ішов до школи. На сьогодні, я говорю, для мене удвічі ще відповідальніше. Мій внук пішов в перший клас, старша внучка вже в третій клас у цій школі. Ну і, звичайно, це і радість велика, і відповідальність.
Святковий початок навчального року триватиме ще кілька днів. Частина шкіл свій день знань відзначатиме ще й другого вересня, а далі знайомство з книжками, друзями та вчителями.
Найпопулярніший в Ужгороді заклад естетичного виховання зустрів свято першого вересня у більш естетичному оновленому вигляді. В навчальному корпусі Ужгородського коледжу культури і мистецтв провели низку ремонтних робіт, упорядкували коридори та аудиторії. Незабаром довершать головний концертний зал закладу, поки ж осучаснили зал театральний.
В театральній залі якби поклали освітлення нове, щоб різні прожектори, щоб було, ну, якби цікавіше дивитися різні вистави наші.
Для студентів хореографічного та режисерського відділень уперше за двадцять шість років організували роздільну переодягальню.
Нарешті нам зробили окремі роздягальні для хлопців і для дівчат, тому що в прошлому році, позапрошлому ми переодягалися в залах усі разом з хлопцями і дівчатами.
І душові кабінки вже зробили, так що можна буде піти, помитися трошки, а то ходимо цілий день.
Студенти, котрі мешкають у гуртожитку до нового навчального року, також отримали те, на що неабияк чекали.
Гарячу воду, вікна, нам тепер дуже тепленько, уютно.
В нашому гуртожитку замінено на чотирьох поверхах повністю вікна на енергозберігаючі. В гуртожитку нашого коледжу ми цим можемо гордитися. Вперше є повністю гаряча вода і на кухнях, і в ванних кімнатах, щоб наші студенти почували себе як вдома.
Почуватися як удома студенти зможуть і в новій їдальні коледжу, де відтепер буде змога задешево придбати повноцінний обід. А гризти граніт науки, до слова, цьогоріч у закладі почнуть сто дванадцять новобранців. І кількість ця для коледжу – чудовий показник.
Єдина Україна, як серце, як мати, як доля на віки.
Клоуни, хороший настрій і купа подарунків. Такий день знань влаштували організатори акції «Подарунок школярам» і водночас підбили підсумки своєї роботи. Асоціація молодіжних ініціатив разом з представництвом Червоного Хреста ще на початку серпня вирішили допомогти батькам підготувати дітей до нового навчального року.
Багато є сімей в Ужгороді, які не, не мають можливості для своїх дітей придбати все необхідне через те, що, можливо, немає роботи, можливо, є мала зарплата або дуже багато дітей, це багатодітні сім'ї. Ми вирішили до першого вересня допомогти таким сім'ям. Тобто були зібрані подарунки у вигляді канцтоварів, різного приладдя, ранців, книжок. І все це було роздано, ми роздали це сім'ям, сто тридцять сімей, сто тридцять сім сімей отримували ці подарунки.
До акції могли долучитись усі бажаючі і в першу чергу небайдужі люди і громада міста. Одяг, навчальне приладдя, книжки, взуття, зошити. Кожен приносив усе, що міг. До акції приєднались і спонсори. За їх допомоги пошили форми для дітей та купили необхідні посібники до школи.
Якісь олівці, які не потрібні дітям, інші просто йшли в магазин, і ми бачили, що це нові речі з бірочками, які приносили і казали, це для дітей, і хай буде їм добре.
Ага, як відреагували батьки на таке, от сім'ї, да? Ну, взагалі, якою була реакція, коли ви роздавали ці
Ну, сім'ї були шоковані, тому що ніхто не очікував, що отак от перед першим вересня просто прийдуть і просто так, без всяких виборів, без всякої реклами, зроблять подарунки. Залишились задоволені.
Цього дня організатори акції влаштували справжнє свято для дітей – конкурси, змагання і творчі завдання – малюнок на асфальті. За маленькі перемоги кожен отримував призи. Так День знань перетворився в день небайдужості і допомоги. Акція на цьому не закінчується, кожен ще може до неї долучитись. Головне – велике бажання.